До, да, ганьба, це мені соромно за чиновників, які роблять такі
Ви обмежуєте своїм директором керування п'ятьма шістьма установами, які
Львів, він з самого початку казав, вона залишається тут же працювати.
речі з улюбленим магазином багатьох,
Просто вона буде не директором.
але під директором.
багатьох чернівчан, я так м'яко скажу.
Під директором, який буде визначати
Ось і
І не тільки
стратегію п'яти міст,
все. І не тільки чернівчан.
чернівчан, між іншим.
міст, п'яти міського магазинів чи шести, я вже не знаю.
Це магазин «Букініст» в кожному місті. Це моя перлина.
Ну нащо? Це, це, це мега розумний чоловік.
Це тут можна завжди знайти те, що не знайдеш в інших, в інших магазинах.
Тому що на ринку е, повинен бути гравець.
І
Угу.
На, на ринку не монополіст, на ринку книжковому ринку виграє не монополіст.
робити так це, прикриваючись якоби загальними благами, це просто підло з боку тих людей, які це роблять.
Книжковому ринку виграє конкуренція. І тому видавництво Старого Лева більш
Вони це
А ви знаєте,
ніж виграє.
просто роблять підлі люди,
Бо люди до
а ви
організовують цю
інтернету
знаєте, а
роботу.
прийшли.
От так можна, це моя думка.
ви знаєте, чому от наші магазини в такому стані, як є?
Який ви бачите вихід з ситуації взагалі?
Абсолютно. Вихід елементарний – залишити в спокої, залишити
Тому що вони не конкурентноздатні. Ви самі кажете, не мав, не мав, не
Це нормальний магазин.
юридичну особу і дати можливість
мав книга. Цей да, я до нього з радістю став.
Там нормально, підійш на книгу, вони специфічні.
передати міській раді, передати це
Вони
Ну там
приміщення на п'ятдесят
специфічні.
вони, вони вже.
І ще би я би хотів, якби був підвал тут, але було це видавництво Старого
років за під книгарню за символічну плату одна гривня в місяць.
Як у
Лева, я б
І
А ми зараз, до речі,
Львові така
А
тут зробили
традиція є.
я, я не знаю, як я просто от це, це маю, має бути.
художній твір дитячу книгарню з е, відкритим стилем.
І все, і залишити в спокої, тому що працює тут
Але це все,
Але для того не треба директора.
фахівець, людина, яка вболіває за це.
розумієте,
А кадрами розкидатися те, що роблять сьогоднішні,
була від директорів ще в
Так.
не можна такими.
одинадцятому році.
Треба шанувати і цінувати, а не
Навіть нема позиції, на чому вони хочуть.
Є.
робити щось інше.
Хто може захистити книгарню?
Ну, давайте розібраємося.
Чернівчани, городяни.
Ні, в чому? Ну,
Угу.
Городяни тут, то що,
Покращити, полегшити.
ні, вона є, вона розроблена, вона спроектована в багатьох е, довідках, де е, показано баланси, фінансовий підприємства.
чому вони так ведуть себе, ті, то що відчувають свою, ну, безнаказаність. Я хочу сказати, за все треба буде відповідати. І ті, хто сьогодні при владі, ті, хто не при владі, я завжди це повторюю і повторюю.
До мене кожен сльозами приходить художня книжка і каже, робіть щось, я втікаю.
За все потрібно буде відповідати.
Борги наробив е, Труд,
Якщо не сьогодні, то завтра, не завтра, так післязавтра.
борги наробив Чернівці книга, міська рада вже забрала.
Я просив би це пам'ятати. Це моя точка зору.